Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі чергове відео. Значить, попали до мене таких два домкрата. От гідравлічні, ну це радянські ще домкрати. От, я навіть не знаю, наскільки вони тонн. Ну тут або вони 3, або 5. Ну щось таке, це щось як зіловські такі були. От, колись, ну щось таке. То або 5, або 3, або 5 тонн. Ну, щось так на око мені таке показується. Чесно, не скажу. Брехати не буду. Значить, в принципі, вони були і робочі. Єдине но, бачите, від довгого застою. От, трохи якась ржавчина, то навіть вже й не корозія там, напевно. Може, трошечки щось десь є, але... Коротше, що вони, факт того, що вони дуже довго стояли. Багато 12 років. От, і треба їх. Це не мої домкрати, це мене попросили зробити. Ну, як зробити, перебрати. От. Не знаю, качає він, не качає. О, качає. Коротше, попросили мене перемацати їх. Ну, бачите, отакий стан. Треба його тут що вінтити. Тут крутиться, тут крутиться, той що, качає, не качає. Може, тут не зажато. О, да. Тут не зажато, ну. О. Все, не працюють, все добре, нічого не тече. Що зробимо? Значить, зараз я беру мовільницю бензинчику. Бачите, стояв довго десь пісок, пилюка. Помию їх. О, з мовільниці, з компресора я їх змию. Порозбираємо тут. А в принципі, тут що в нас? Тут в нас все good. Тут я би не ліз би туди, не зачіпав. Штоки класні, все добре. Тут так само, підтікань нема. Воно що оригінальне, це дуже добре. Та і всі гумки, то є все лучше зараз ну, не ставити і не зачіпати його. Єдине, що треба було би зробити, розкрутити оці штоки. Той в кращому стані шток, тут трошки гірший. Оці штоки можна було б навіть в токарний поставити, шліфанути легенько їх, почистити, трошки шліфанути і замінити масло. От. Подивимося, в якому стані там гумки, в принципі. От. І якщо, то подивимося, треба буде, то поміняємо. Якщо не треба, я думаю, може і не треба буде. От. І, коротше, таким макаром треба їх трошки до пуття довести. Ну, таке обслужити. Не ремонтувати, а обслужити, скажімо так. І замінимо нове масло. Колись же в мене на каналі відео було, я перебирав свої домкрати, масло в мене залишилось на тих два домкрата, повинно було би і хватити його. От, отаке. Так що набираємо, зараз будемо мити.
Так, запшикав я їх хімією. Тут во, ви, о, бачите, видно, 5 тонн. Казав я, або 3, або 5. Значить, оцей я видвинув на повністю вже, а цей повністю не вийшов. Не знаю, може, масла де замало чи що. Ну і тепер бензин і змиваємо. Запшикав спочатку хімію насухо, тепер змиваємо. Ну що, хай трошки зараз стече, підсохне, і будемо тоді розбирати. Так, розкрутив я першого. Там, де така корозія на штокові була. Ну що тут? Навіть, бачите, ще чисте масло. Отут вже трохи є таке. Ну, в принципі, ще біди якоїсь тут нема. Зллємо, перемиємо, перечистимо, заправимо нового масла. Ну, запах якийсь таке, ну, цікавий якийсь. Щось як ТАД-17, щось по запаху таке, якимось, ну, радянським якимось чути. Ну, то явно, що його тут ніхто не міняв. Але я вам скажу, що воно тут все в причудовому стані. От. Поршень взяти, воно нічого не зношене. Просто перемиємо. Бачите, трохи таке грязнувате, воно вже більш від старості. Там трохи якісь мачмали такої, то і все повимивати треба. Вимиємо. Ну і штока треба буде шліфанути. Так, ну що, зараз тут відро я Однією рукою незручно. Оп. Така вже жижка. Зараз так само компресор, бензина і помиємо то все діло. Зараз вийму штока. От, і шліфанем його. Ну що, достав штока. В принципі, тут що? О, там, де трохи приржавіло, але от бачите, тут, ну, воно, в принципі, зі штока ще знялося трохи. Тут сама гумка, кажу, в доброму стані, вона не просівша, нічого. Тут перечистимо, перемажемо, перемиємо. Буде все чітко. От. Ну, сам шток. Зараз грязнішу тряпочку витерем. Що хочу сказати, наскільки радянське, ну, не будемо там до всього вдаватися, але скажу по якості. От, перебирав я свої домкрати, от, китайські. От, є на каналі відео. От. То, скоріш за все, це зіловський домкрат. На 131-х зілах вони були, ці п'ятитонники, на них йшли такі. От, бо я спочатку думав, на скільки тонн, там не було видно, то на 5, то на 5, то зіловський. От. Ну, він може ще на які машини йшов, але в основному я знаю, що на зілах були. От. Що от поршень, дивіться, скільки років йому, він, о, гляньте, м'ягесенький, не потрісканий, нічого йому не бракує. От. Єдине, о, от о, біду прибрати. О, зараз я його в станочок зажму. Тут візьмемо, ну, щоб кулачками не пошкодити штока. Зараз щось замотаю, може, навіть малярним скотчем підмотаю. От, і в станку шліфанемо ту його біду. Ну, така легка корозія, я б не сказав щось зараз. Ну, такий він трошки є, о, пописаний, ну, то тут ще нема страху, воно нічого не текло. От, буде воно ще все ходити. От, зараз ми його трошки в порядок приведемо. От, ну і тут залишиться то і все, От, корпуса цього все тут перемиємо, порудуємо. Та й буде воно все зергут. Ну, цей домкрат трохи, ну, є тут з краю теж, але та сама історія, я думаю, буде воно все ходити, не буде. Ну, по крайній мірі, що міняти тут резинки ніякі, нічого не треба. Ви бачите, в якому воно стані, гарно, м'ягеньке, класненьке. Так що зараз займемося штоком. Так, вибачаюся. Так, отак вдалося шліфанути його. О, від кулачків, бачите. Ну, по якості. О, трохи зійшло ті всякі приколи. Ну, тут такі є, бачите, осталося. От. Ну, воно під руками майже не відчувається. Трошки є. Тут, де була ото корозія, такі як то дрібні раковини. От. Тут трошки ті риски. Ну, візуально їх видно, на відчуття їх, ну, не відчувається. Трошки вони зійшли тут. Ну, а тут, то кажу, трошки воно є. Ну, тут вже я безсильний, то хіба вже на круглошліфі чисто штока відшліфовувати повністю по всій довжині на один розмір, і тоді воно вийде ідеально. Ну, поки робимо так, ревізія, якщо він не тік, то я думаю, не буде текти. Ви бачите, яка різниця. От видно. Яке тут, а яке тут. От. Ну, чистіше стало, явно, що чистіше. От. Ну, в принципі, тут, якщо взяти оцю зону, то, наприклад, він сідає до, бачите, де гумка стоїть. І в нас ще отут ось стільки є зазору. Якраз отут грубо трохи отого зазору, воно нас до гумки не достає. За рахунок того, воно тут і поржавіло, попадала десь там, де він зберігався, не знаю, попадала волога. <clears throat> От, і воно отут свою роботу зробило. От, того воно тут так само во і тут, а бачите, оцей бортичок. От, він виходить, що до гумки, ото він і покрився корозією. Так, зараз я тут скотчем підмотаю, шліфанемо тут, миємо, та й тут перечищаю все, та й будемо збирати. Більш тут вже <clears throat> в моїх умовах тут вже більше я краще не зроблю нічого. От. Я думаю, буде воно все тут робити. От. Так що зараз компресора запускаю та й перемиємо. То є ще тут все, щоб було чистенько. Цього стакана, ви бачите, от, всякої срані там трохи якоїсь хватає, якийсь осад чи що, неясно. О, і тут так само треба перечистити, помити.
Так, чистим стакана. Тут я шуриком по кругу пройшовся, кільце достав, воно теж в прекрасному стані. От. М'ягеньке, все. На ту китайську не будемо на то китайське гамно замінювати. Дивіться, скільки йому років, все м'якеньке, гарненьке, почистим. Ну і тут вово всередині, де бачите, де кільце вставляється, отаким гачочок в мене такий є. Тут я все прошкрабав. От, і скільки, от, дивіться, в тій канавці срані. От, ну, зараз ще я пройдуся, продеру, продмухаю і будемо зараз компресором вимивати то є все. От. Вже тут навіть трохи на стакані теж така легенька корозія, якщо можна наблюдати, бачите. Ну, рука трохи беруть своє, нікуди від того не дінешся. Зараз миємо. Ну що, перемив. Отак от получилося, чистенько. О, дивіться, який стакан. Тут всю мачмалу повимивав, але миючи бензином, бачите, він трохи був ще чорний, почала облазити фарба. Якась така від бензину, бачите, вариться. От. Ну і тут все поперемивав, зараз ще попродуваю лучше. Так легенько здув. От, і будемо збирати. Зараз мастилком поршенька змажемо, вставимо, резиночку закрутимо. В принципі, тут роботи фігня. От, і треба буде масло заливати. Є в мене гідравлічне, колись на свої домкрати брав, те саме залємо і сюди. От, я знаю по густині. Ну, воно таке теж не густеньке, ріденьке якесь мастилко, то й в мене таке. От, ну, щось його тут зовсім дуже мало було, але в принципі тут той циліндрик, я знаю, багато. Ну, але він і не видвігався. Оцей, бачите, я качнув його, він вийшов на повний, а цей на повний не виходив. Бракувало, значить, там масла. Ну, налємо скільки треба. Так що складаємо зараз. Дитячі моменти радості, да, Андрію? Ну, компресор качає. Ти ж пшикаєш, і він качає.
Так, ну що, з домкрата я склав, залив масло. Отакі у вас під кави, я знаю, ну, три неповних. О, таку десь, плюс-мінус. Три таких стаканчика я залив. От. Закрутив вже раз, прогнав. От. Зараз проганяємо ще. От. О, зараз вже йде краще, бо йшов ривками. Ну, качаю рукою. Монтіровкою махати не хочеться. Виходив на повний шток. Підтікань ніде не було.
Та, там нема, а п'яте.
Ні, там нема, Андрій.
А там теж нема.
І там нема. О, все. От, вийшов на повний шток. Відкручуємо. І спускаємо зараз. О! Отаке. О. Все. Отакий. Ну, він ще трохи масний, бо там десь трошки капнуло, там десь трошки капнуло. О. Не знаю, ще може пофарбувати захочуть його. Ну, то вже таке, то вже повитирати його ще раз можна буде зверху обмити, обезжирити добре. О, бо ж і руки масні цапалися. От. А так ніби все добре. Ось така переборочка. Ну, верніше, це навіть і не ремонт, просто така ревізія, заміна масла, ТО, можна сказати. От. І то, що кажу, тут во зверху, то я думаю, воно впливати сильно не буде. Там, де трошки ото раковинки є, так як воно, кажу, до гумки верхньої майже не достає. Так що, о, воно тут в кришці буквально отаково сидить. Руки витерти, зараз витеремо. От, і буде він ще служити, я думаю. О, так що отаке. Ну і я думаю, ну що, показувати те саме по тому самому принципу будемо перебирати того. Ну тут, як на мене, то Ситуація, в принципі, може трошки навіть краща. Тут во, по штокові зверху, там на перших навіть початках було гірше, таке воно там більше того всього було, тут менше. І плюс цей вийшов на все майже шток. Ну, може, не на все, але, а може, і на все вже вийшов. От, так що так само розбираємо, перемиваємо, перечищаємо, шліфанемо штока, щоб чистий тут був. Миємо, чистимо, зальємо нове мастилко і по тому самому принципу робимо другого домкрата. Я думаю, вже нема там смисла то є показувати по 100 раз. Так вже на каналі купа відео з тим є, так що я думаю, і так буде достатньо інформації. Тут, в принципі, нема нічого сложного. Ну, низу можна то є ще все розбирати, викручувати ті всі вінти. Тут розбирати. Ну, тут чистенький от шток, тут йому нічого не бракує, то я думаю, ну, смисл його розбирати. Він тут чистий, гарний, нема ні корозії тут на ньому, нічого, то я його і не зачіпав. Вон, де такі місця, то я і обслужив. Отаке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.